Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня і завтра плануємо розпочинати посівну гарбуза. Ось, як бачите, підчепили сівалочку ес пе че шість до Т сорок. Ну, це суто, щоб налаштувати, а далі будемо сіяти куботою. Бо до куботи вже підчепили культиватор і татко поїхав культивувати сьогодні. Всім привіт! Атмосфера лісу. Щойно пройшов невеличкий дощик. Жаби квакають, там ставочок є. А запах, друзі, зараз покажу. Ось тут є, видно, чебрець. Ще не цвіте, ще тільки росте. Така галявина. Раніше тут збирали маслята.
У хаті покажеш. Гарно буде видно.
Ну так, слабенько трохи, але видно.
Тоді.
Тут Боря.
Так, не знаю, як проти сонця буде видно їх. Чи буде, чи не буде. Так, собі потихеньку їду велосипедом і знімаю. Під краєм тут іде амброзія коло дороги. Ну, по дорозі, по суті. Ну, такі. Такі гарбузчики. Це тут не пересівалося, в районі п'яти тисяч рослин на гектарі було. Так, ось так, друзі, виглядає бугор. Це, хто пам'ятає, минулого року ця площа оброблялася, перше був гарбуз. Ось так, на даний момент двадцять перше вересня. Гарбузчик, ну, вже майже весь стиглий. Гудина лягла. Ось така картина. Ну, під бугром тут слабше, тут більш глинистий такий бугор. А там на горі то кращий результат.
Так, друзі, знаходжусь на ділянці, де у нас були найслабші сходи, в районі трьох з половиною тисяч рослин на гектарі. Е, дану ділянку я вже показував раніше, там ще стояла гудина, зараз же в нас вдарили нічні заморозки, і гудина повністю лягла. Ось такий зараз стан гарбузчиків. Як бачите, гарбузчика вистачає. Тож, хто, друзі, садовить двадцять-тридцять тисяч рослин на гектарі і нічого не дає в землю, то задумайтесь, що, можливо, вам потрібно все ж таки розрідити посів. Це у нас був експеримент тут, тому що дійсно таку ще кількість рослин ми не залишали. Але все ж пропололи, обробили, все зробили і результат маємо. Нагадаю, що вирощування у нас йде без жодної хімії, без міндобрив, без гербіцидів, лише механічний обробіток. І ось така діляночка у нас вийшла. Ось так, друзі, у нас і закінчився цей гарбузовий сезон. Дякую вам всім за перегляд. Ми вже все зібрали, оборались і займаємось зараз посівним матеріалом. Тож, кому цікаво, можете звертатись. Номер телефона залишу в описі під цим відео. А всім вам, друзі, побажаю міцного здоров'я і до зв'язочку!